Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бачили, що на Покровщині твориться, а Вугледар, а Харківщина, де повторний накат йде. Залужний прийняв важке рішення, утім він не став хитати внутрішню ситуацію в Україні, але і країну здати не дасть. Залужний попередив Сирського про Харків, попереджав Зеленського про Харків та Київ та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо фронту, а він казав, що так буде. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Названі зрадники, розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він мовчав до останнього. Більше не буде. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Незважаючи на допомогу С Ш А, яка зараз почне надходити, зелені довели ситуацію до краю. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги у союзників. Ситуація критична на фронті, про що вже повідомляє сам Сирський. Військовий флеш у той же час говорить наступне мовою оригіналу. Через четыре-пять месяцев России будет достаточно F P V-дронов, чтобы атаковать каждого украинского солдата на передовой флеша. По его словам, при таком условии каждый украинский солдат с вероятностью девяносто девять процентов погибнет, потому что в чистом поле против F P V выжить невозможно. Наша морская пехота в Крынках уже сидит под землей. Это нас ждет в ближайшем будущем по всем фронтам. Наша пехота будет находиться под землей, а наші і далі продовжують звільняти бойових генералів, адміралів та ефективних речників, як Ігнат, але найбільша втрата – це Залужний та його команда. Павло Нус пише. Харків продемонстрував, що генерал Залужний був би значно корисніший у не у Великій Британії, а у Зе Ес У навіть на посаді позаштатного радника, але влада обрала такий спосіб вишуканої нейтралізації генерала, призначивши його послом. Для призначення на дипломатичну службу Залужного доведеться звільнити в Зе Ес У, що можливо лише за станом здоров'я під час війни. Таким шляхом йому буквально відрізали шлях повернення в армію. Розуміючи, що в армії його витискають, генерал обрав місце, де він зможе максимально допомогти захисту України, адже Велика Британія – наш ключовий союзник. Втім, доля його попередника Вадима Пристайка показує, що посла можуть легко звільнити через роздратування і нестабільність президента Зеленського. Власне роздратування Зеленського через політичні ревнощі до Залужного стали причиною його відставки з посади головнокомандувача Зе Ес У, що боляче відбилося на загальному веденні бойових дій. Армія почала відступати фактично через нетривалий час після його відставки. Хотів би ще дещо додати, але думаю, кожен з нас розуміє, що це фактично неможливо, тобто його негайне повернення в статус головнокомандувача. Тепер в когось ще залишилися сумніви, що після дві тисячі дев'ятнадцятого року почалася підготовка до здачі. Віктор Саклаков пише: Чонгар то фігня, просто проїбалі, так от вам факти, що не потребують розслідувань. У дев'ятнадцятому-двадцятому році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення Зе Ес У. В нуль розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде.
Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там З П накосячили. Як ви думаєте, без гугля, що то за частина А нуль два двадцять дев'ять? Танковий батальйон Т Ш В в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина А нуль два двадцять дев'ять – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва зі сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар Р Ф. Пояснення треба, а тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки Р Ф у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена траса, дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу Р Ф. Саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії Р Ф, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. І робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але усе це співпадіння, усе це не на часі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.